Всім привіт! Зробив отаку плавильню для парафіну. Значить, розмір її. Ось тут у мене вийшло тридцять два, квадрат на тридцять два, тут двадцять на двадцять, висота сорок чотири, тут висота сорок два, знизу тут п'ять сантиметрів привареної ножки для водяної рубашки, а тут по п'ять сантиметрів рубашка водяна. Всередину вон уварена трубка півдюймова, зрізана під сорок п'ять градусів, для того, щоб е, парафін, коли покришений, туди не попадав, не забивав. Ну, я так думаю. Можливо, я думаю неправильно. Ну, ось трубка, вона йде через водяну рубашку, вона не буде охолоджуватися, буде завжди тепла. І виходить на кран. Сюди на кран можна гусачка поставити під дев'яносто градусів. От, щоб лилось не, не так, а туди вниз. Кран відкрив, парафін розплавлений піде. Ось, баночку собі підставив і набирай свічки. Значить, робив я її під буржуйку, от, щоб огнем з-под низу вода грілася. Можна врізати ось десь в це місце тен електричний і гріть водичку. Ну, ось тут я так порахував, десь повний об'єм шістнадцять літрів можна закидати. Ну, а така от буде наверх кришечка. Сюди приварю ручку. От, а можливо, якоюсь доскою чи фанеркою прикривати, щоб не охолоджувалося. Ну, ось така от плавильня. В принципі, в інтернеті таких їх відео немає. А можливо, її я не знайшов. Ну, ось така от получилася плавильня. Будемо пробувати таким чином плавити парафін. Все, всім дякую.